Вихідні позаду, тому саме час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Традиційно у цій порі теми дня у студії для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні та протягом вихідних. У ніч проти двадцять четвертого березня Росія випустила по Україні майже сто ударних дронів Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. п'ятдесят сім з них збили сили П П О, тридцять шість ворожих безпілотників локаційно втрачені без негативних наслідків. Унаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Київщина, Сумщина, Кіровоградщина та Запоріжжя. На Київщині поранення отримав чоловік, а в Запоріжжі унаслідок атаки поранено жінку. Медики надали необхідну допомогу. Путін розпочав третій етап спеціальної воєнної операції. Це повзуча капітуляція та покроковий план дій, як захопити Україну. На цьому в етері британської радіостанції Ел Бі Сі наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. На переконання політика, Путін вірить, що зможе переграти і обдурити Трампа та його адміністрацію, таким чином перевершити і переграти нас.
Putin maybe, yeah, maybe, maybe Putin is ready to accept some type of temporary cease deal, ceasefire deal.
Думаю, Путін, можливо, готовий прийняти якусь тимчасову угоду про припинення вогню.
And it's in, in his interests.
І це в його інтересах.
He did the same in two thousand fourteen and in two thousand fifteen in order to re-up his military, because Russian military is in a dire strait.
Він робив те ж саме у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, щоб переозброїти свою армію, тому що російські війська перебувають у жахливому становищі.
And I want to be very clear, and the same goes with the Russian economy, because uh, some folks sitting in uh, uh, D C, they will, they overestimate Russian uh, strengths.
Те ж саме стосується і російської економіки, хочу чітко про це сказати.
So Ukrainians did a lot in order to degrade Russian military.
Адже деякі люди у Вашингтоні переоцінюють силу Росії.
And we, I mean, we as the U K, the European Union, and the United States, and we are very grateful to the people of uh, the United States uh, in supporting Ukraine.
Українці багато зробили, щоб послабити російську армію. Зробили ми це разом з Великою Британією, Є С і С Ш А, і ми дуже вдячні народу Сполучених Штатів за підтримку України.
So we did a lot actually to mitigate the Russian threat against the free world.
Ми зробили багато, щоб послабити російську загрозу вільному світу.
Uh, but the thing is that uh, uh,
На Буковині попрощалися ще з двома героями, які віддали життя за волю України. Солдатові Олександру Докукіну, воїну військової частини тридцять один тринадцять Національної гвардії України, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із молодшим сержантом Василем Кирланом, воїном військової частини А сімдесят тринадцять, попрощалися у Великому Кучурові. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
На одній з центральних вулиць Чернівців з двадцять четвертого березня запровадили односторонній рух. Про це повідомляє Чернівецька міська рада. Йдеться про вулицю Вірменську в напрямку від вулиці Української до Руської. Як зазначили у міській раді, такий рух запровадили на постійній основі. Рішення прийняли через неможливість безпечного роз'їзду транспортних засобів. Водіїв просять врахувати це під час планування своїх поїздок. Щороку двадцять четвертого березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. У Чернівцях до цієї дати провели акцію, спрямовану на підвищення обізнаності населення щодо цієї хвороби. Лікарі-епідеміологи пропонували чернівчанам пройти скринінг на туберкульоз методом анкетування, а також роздавали інформаційні матеріали про профілактику хвороби. Тож, як захистити себе та своїх близьких, розповідаємо далі. Туберкульоз залишається серйозною загрозою для здоров'я людей, і ситуація з поширенням цього захворювання викликає занепокоєння. Статистика свідчить про зростання кількості випадків, а лікарі наголошують на важливості профілактики та ранньої діагностики.
Впродовж останніх кількох років щороку захворюваність зростала, зокрема на туберкульоз органів дихання. двісті шістдесят п'ять випадків було зареєстровано у дві тисячі двадцять четвертому році, тридцять вісім випадків маємо вже за два місяці дві тисячі двадцять п'ятого. Минулоріч п'ятеро діток захворіли на туберкульоз, на жаль.
Лікарі наголошують, туберкульоз – інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Воно може торкнутися кожного, тож своєчасна діагностика та профілактика мають ключове значення. До Дня подолання туберкульозу у центрі Чернівців провели акцію, під час якої фахівці розповідали про те, як запобігти туберкульозу та які ознаки можуть свідчити про захворювання.
Також є змога пройти скринінг для того, щоб виявити ризики наявного туберкульозу. І далі ми скеруватимемо до е, центрів первинки, які сьогодні є партнерами під час проведення цієї акції.
До слова, симптоми туберкульозу наступні.
Кашель понад два тижні, підвищена температура, безпричинне схуднення, зниження маси тіла. Це є ті ознаки, які передусім мають насторожити і спонукати звернутися до сімейного лікаря.
Найдієвішим методом профілактики є щеплення. Вакцинація проти туберкульозу є першою, яку новонароджені отримують у пологовому будинку.
Наступний захід – це профілактичні огляди, оскільки, розуміючи ризики інфікування, ми маємо бути готові своєчасно діагностувати туберкульоз. Тому ми говоримо про профілактичні огляди, про скринінги. Ми говоримо про те, що всі послуги, які стосуються діагностики та лікування, є безкоштовними.
Однією з найважливіших складових боротьби з туберкульозом, як і будь-якої іншої хвороби, є доступність до медичної допомоги.
особливо для жителів віддалених населених пунктів. Лікарі роблять усе можливе, щоб кожен міг своєчасно отримати діагностику та лікування.
Наші заклади охорони здоров'я готові до надання медичної допомоги, і наша первинна ланка також готова. Центр соціально значущих хвороб кожного місяця, навіть на протязі два рази в місяць виїжджає в сільські, в сільську місцевість для того, щоб проводити флюорографію нашим людям, доходити до них. Ми це попереджаємо нашого сімейного лікаря, що ми будемо виїжджати в такі-то райони, в такі-то села, будь ласка, щоб люди про це знали.
Попри те, що туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом, варто пам'ятати, що дотримання простих правил і регулярна діагностика дозволять мінімізувати ризики.
Туберкульоз, він не передається, він передається повітряно-краплинним шляхом. Це не обнімання, звичайні, як люди можуть переживати і за руку взятися для того, що вони вже можуть бути зараженими. Але просимо звернути увагу на те, що кожного разу, якщо людина кашляє більше як дві неділі, якщо в нього є, в людини є підвищена температура і знижена вага, все-таки варто звернутися до сімейного лікаря, який дасть направлення електронне, скерує до фтизіатра при необхідності або до пульмонолога, як повинно бути.
Як зауважує пані Наталія, медичні заклади області забезпечені сучасним лабораторним обладнанням, що дозволяє проводити якісну діагностику.
Ми забезпечені якісним лабораторним обладнанням, джин-експерти, які у нас є в області п'ять, і ми не обов'язково концентрувати всі обстеження в, тільки в центрі соціально значущих, і їх можна проводити і в всіх наших кластерних закладах для того, щоб зробити обстеження.
Фахівці вкотре наголошують, що туберкульоз лікується, якщо вчасно розпочати терапію.
За світовими стандартами і наша область вже в дві тисячі двадцять четвертому ми досягли того, що шістдесят сім відсотків наших пацієнтів, хворих на туберкульоз, лікуються в себе вдома. Тому що ми розуміємо, що якщо людина захворіла і починає вчасно лікуватися, вона вже не є заразною для когось.
Фахівці закликають кожного бути уважним до свого здоров'я, своєчасно проходити обстеження і звертатися до лікарів при перших тривожних симптомах. До слова, під час заходу відбувався також благодійний концерт, кошти з якого передадуть на підтримку Збройних сил України. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА. Загинули батько та син. Протягом вихідних на Буковині трапилися три автопригоди, дві з них з летальним наслідком. Так, вранці двадцять другого березня у селищі Берегомет водій тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, кермуючи автомобілем «Фольксваген», не впорався з керуванням та допустив виїзд транспортного засобу за межі дороги з подальшим перекиданням в кювет. Унаслідок Д Т П кермувальник та його пасажир дві тисячі десятого року народження від отриманих тілесних ушкоджень загинули на місці пригоди.
Тіла загиблих поліцейські направили на проведення судово-медичних експертиз. Ще дві автопригоди трапилися двадцять третього березня. Одна з них у селі Молодія. вісімнадцятирічний житель села Кут не впорався з керуванням мотоцикла та допустив з'їзд транспортного засобу в кювет з подальшим перекиданням. Унаслідок аварії мотоцикліст отримав численні травми та загинув на місці події. Того ж дня ще одна автопригода трапилась у селі Вертиківці. тридцятитрирічний місцевий житель допустив з'їзд автівки у кювет. Унаслідок аварії водій та сорокатрирічний пасажир отримали тілесні ушкодження. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала потерпілих у лікарню для надання допомоги. Транспортні засоби вилучено, тривають досудові розслідування. У пожежі на Буковині загинули двоє чоловіків. Уночі двадцять четвертого березня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Сергії. На момент, коли займання виявили очевидці, вогонь повністю охопив дерев'яний будинок. Площа займання склала дев'яносто квадратних метрів. Під час гасіння вогнеборці виявили всередині будинку без ознак життя двох чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесятого і тисяча дев'ятсот вісімдесят третього років народження. Тіла загиблих направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Попередня причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Понад сім мільйонів гривень повинен сплатити громаді посадовець Національного природного парку Черемоський у Чернівецькій області. Прокурори довели, що посадовець неналежно виконував посадові обов'язки та допустив незаконну рубку дерев на території природно-заповідного фонду. Встановлено, що у квітні дві тисячі двадцять третього року він вніс помилкові відомості до плану та акту відводу ділянки під освітлення дороги, на підставі чого фактично було здійснено незаконну порубку дерев. Суд визнав його винним у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки, та зобов'язав відшкодувати завдану кримінальним правопорушенням шкоду у розмірі сім мільйонів двісті тисяч гривень. До Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна у Чернівцях у незвичайній кав'ярні провели майстер-клас із виготовлення віночків для наших захисниць, участь в якому брали діти та молодь з особливими потребами. Детальніше про це розповість моя колега.
Інклюзивна кав'ярня – це проєкт благодійного фонду «Карітас Чернівці». Заклад заснований як один з напрямів роботи із молоддю з інвалідністю задля сприяння соціалізації молодих людей і надання їм досвіду роботи. Від самого початку кав'ярня стала місцем для проведення різноманітних івентів, зокрема і сьогоднішнього майстер-класу.
Наша кав'ярня – це як соціальний проект для підтримки, для соціалізації і інтеграції для осіб з інвалідністю. Сьогодні, двадцять першого березня, відзначають Всесвітній день людей із синдромом Дауна. Так, це ще раз підкреслюють про те, що ми різні, так, але ми маємо рівні можливості. І ця кав'ярня про рівні можливості, про інклюзію, про включення будь-кого, щоб Ми маємо рівні права, рівні можливості.
Ця кав'ярня є не тільки закладом, де можна випити кави, а й місцем, де частими гостями є волонтери.
Так, у нас є ланка така робота з волонтерами, і волонтер від Карітас Чернівецької єпархії, наша Ольга Урсакі, проводить майстер-клас по виготовленню віночків і передає віночки для З С У дівчатам, які захищають нашу Україну.
Засновниця бренду аксесуарів для волосся Ольга Урсакі розповіла про свою діяльність і, власне, про ідею майстер-класу.
Я працюю в хендмейді вже більше п'яти років, але в травні двадцять третього року я вирішила розширити свій асортимент і почати робити віночки з квітів. На сьогоднішній день маю декілька напрямів аксесуарної діяльності. Я створюю віночки на фотосесії, під вишиванки, на весілля, на дівочі вечори, також на подарунки за кордон, презентуючи нашу рідну Україну.
Майстриня розповіла, що на створення робіт її надихають і волонтери та наші захисники. Щоб віддячити, пані Ольга підготувала сувеніри для волонтерок Народного фонду, які займаються забезпеченням медикаментами наших військових як на передовій, так і під час реабілітації.
Волонтери З С У, зокрема Олена Масоріна, допомагає нашим військовим, і ми не зна-, ми хочемо подарувати цим волонтерам віночки.
В кав'ярні панує затишна атмосфера, адже вся робота супроводжується співами.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
У інклюзивній кав'ярні з радістю вітають нових гостей. Вам запропонують запашну каву та свіжу випічку за донат на їхній благодійний фонд. Юлія Слободян, теми дня, ТВА.
На цьому наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся з побажаннями успішного та продуктивного вам робочого тижня. На все добре, побачимось завтра о цій же порі.